Наконечник.
Головка джерела світла. База. Одноразові чохли. Адаптер живлення. Захисний світловий екран. Магнітна головка. Переконайтеся, що головка джерела світла вирівняна зі слотами наконечника. Легко натисніть, поки не почуєте клік, що свідчить про надійне закріплення головки джерела світла в рукоятці. Після встановлення головки джерела світла легко потягніть її, щоб перевірити надійність з'єднання. Натягніть одноразовий чохол на головку джерела світла, переконавшись у щільному приляганні. Вирівняйте виріз у захисному щитку з вузькою частиною головки джерела світла і обережно натисніть до кінця. Після фіксації щитка на головці встановлення завершено. У вимкненому стані натисніть і утримуйте кнопку живлення, пролунає звуковий сигнал. Після появи анімації запуску на екрані пристрій перейде у режим очікування. Натисніть кнопку вибору режиму, щоб обрати відповідний робочий режим. Натисніть кнопку вибору часу, щоб вибрати інтенсивність світла, час роботи або кількість циклів. Доступні різні робочі режими та варіанти часу. Щоб вимкнути пристрій, у режимі очікування натисніть і утримуйте кнопку живлення, доки не пролунає сигнал та екран не вимкнеться. У вимкненому стані натисніть кнопку живлення. Звуковий сигнал і вібрація свідчать про ввімкнення приладу. Індикатор живлення засвітиться, і прилад перейде в режим очікування. Натисніть кнопку живлення, щоб розпочати світловий імпульс. На екрані з'явиться зворотний відлік. Після завершення часу пролунає звуковий сигнал з вібрацією, і пристрій вимкнеться. Щоб зупинити випромінювання раніше, повторно натисніть кнопку живлення під час зворотного відліку. У режимі очікування натисніть і утримуйте кнопку живлення. Пристрій подасть сигнал і завібрує, індикатор живлення згасне і пристрій вимкнеться. Індикатор Bluetooth блимає при з'єднанні, світиться постійно при успішному підключенні і вимикається при втраті зв'язку. Натисніть і утримуйте кнопку вибору режиму, щоб увійти в меню налаштувань. Коротко. Натисніть кнопку вибору режиму для переходу між пунктами меню. Коротко. Натисніть кнопку вибору часу, щоб змінити параметри. Коротко. Натисніть кнопку живлення, щоб підтвердити вибір і повернутися на головний екран. Якщо протягом 30 секунд не буде виконано жодної дії, Пристрій автоматично повернеться на головний екран. Спочатку увійдіть в інтерфейс налаштування гучності. Доступні чотири рівні – низький, середній, високий і без звуку. Після вибору бажаної гучності коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб увійти в інтерфейс налаштування гучності наконечника, де доступні ті ж чотири рівні. Після вибору бажаної гучності наконечника знову коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб увійти в інтерфейс підключення наконечника. Натисніть кнопку вибору часу. Оберіть «Так». Потім натисніть кнопку живлення, щоб почати з'єднання. У цей момент помістіть наконечник на базу та натисніть і утримуйте кнопку живлення наконечника протягом 2 секунд для з'єднання. Після успішного з'єднання на екрані з'явиться повідомлення «З'єднання успішне», після чого пристрій повернеться до режиму очікування через 2 секунди. Якщо з'єднання не потрібне, коротко натисніть кнопку режиму, щоб увійти в інтерфейс блокування від випадкового натискання. Доступні чотири варіанти: вимкнути захист від випадкового натискання, блокування по режиму, блокування по часу, комбіноване блокування за часом та режимом. Після вибору бажаного варіанту коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб перейти до інтерфейсу налаштування мови. Доступні дві мови – англійська та китайська. Після вибору бажаної мови коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб перейти в інтерфейс налаштування яскравості екрана. Доступні три рівні – низький, середній та високий. Після вибору бажаної яскравості екрана знову коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб перейти в інтерфейс автоматичного вимкнення бази. Доступні варіанти – 5, 10 або 30 хвилин. Виберіть бажаний час автоматичного вимкнення бази. Потім коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб перейти до налаштування автоматичного вимкнення наконечника, де можна обрати 3, 5 або 10 хвилин. Після вибору бажаного часу автоматичного вимкнення наконечника коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб увійти в інтерфейс скидання до заводських налаштувань. Натисніть кнопку вибору часу, виберіть «Так» і натисніть кнопку живлення для підтвердження. Пристрій відновить заводські налаштування та повернеться на головний екран. Якщо скидання не потрібне, коротко натисніть кнопку вибору режиму, щоб увійти в інтерфейс інформації про версію пристрою. Натисніть кнопку вибору часу, щоб переглянути детальну інформацію про версію. Натисніть кнопку вибору режиму, щоб повернутися до інтерфейсу налаштувань гучності бази.
Натисніть кнопку живлення, щоб повернутися безпосередньо на головний екран. Після ввімкнення бази виберіть робочий режим і час випромінювання. Увімкніть наконечник. Після з'єднання його по Bluetooth з базою коротко натисніть кнопку живлення на ручці, щоб почати випромінювання світла. Щоб зупинити випромінювання світла, знову натисніть кнопку живлення. Коли випромінювання світла буде завершено, пристрій подасть звуковий сигнал і завібрує. Натисніть і утримуйте кнопку вибору часу, щоб увійти в інтерфейс перевірки інтенсивності світла. Помістіть світлову головку на вимірювальний порт і тримайте її якомога паралельніше. У цей час на екрані буде показано поточну інтенсивність світла. Після ввімкнення бази оберіть режим М8. Під'єднайте магнітну головку до світлової головки. Коротко натисніть кнопку живлення на ручці для запуску перевірки. Коли індикатор живлення на ручці зелений, рівень заряду батареї понад 50%. Якщо жовтий, рівень заряду батареї від 15 до 50%. Якщо червоний, рівень заряду менше ніж 15%. Якщо червоний блимає, рівень заряду менше ніж 10%. Щоб зарядити наконечник, акуратно помістіть його в зарядний слот бази. Індикатор живлення на наконечнику почне блимати, а значок зарядки на екрані анімуватись. Це означає, що заряджання триває. Коли індикатор стане зеленим, а значок заряджання зупиниться, наконечник повністю заряджений. Якщо індикатор батареї на базі стане червоним, це означає, що батарея бази розряджена, і її потрібно терміново зарядити. Щоб зарядити базу, вставте USB-штекер адаптера живлення у USB-порт бази. Якщо значок заряджання анімується, це означає, що база заряджається. Коли значок батареї стане статичним, заряджання завершено. Ви також можете вставити наконечник в базу, щоб заряджати його під час заряджання бази. Для очищення використовуйте м'яку щітку або чисту тканину для видалення видимих забруднень. Для дезінфекції протріть поверхні марлею, яка була змочена спиртом з вмістом 70-80%.